Бібліографічний опис документів під заголовком. Заголовок бібліографічного запису визначають як елемент бібліографічного запису, який містить ім'я особи або назву організації чи позначення виду документа, або уніфікований заголовок, а також інші відомості, що розташовані перед бібліографічним описом, і призначені вони для упорядкування та пошуку бібліографічних записів. Заголовок складається з однотипно сформульованої основної частини, яка за необхідністю доповнюється уточнюючими відомостями, ідентифікаційними ознаками. Такими ознаками можуть бути дати, спеціальність, титул, сан, номер, назва місцевості тощо. Ідентифікуючі ознаки наводяться у круглих дужках, а номери і дати зазначають арабськими цифрами. При складанні заголовка застосовують норми сучасної орфографії. Відомості наводять у називному відмінку, а наприкінці заголовка ставлять крапку. У заголовку можуть бути подані також інші відомості, наприклад, предметні рубрики, класифікаційні індекси, автор і назва твору, залежно від конкретних цілей певного інформаційного масиву. Ім'я особи у бібліографічному описі – це умовне поняття, яке включає прізвище, ініціали або ім'я, по батькові, псевдонім, особисте ім'я або прізвисько, яке розглядається як прізвище. У заголовку можуть бути наведені імена авторів, укладачів, збирачів, авторів запису та літературної обробки, переробки, коментарів, передмов, вступних статей тощо, редакторів, перекладачів, художників, фотографів. Заголовок застосовують при складанні бібліографічного опису на документи одного, двох та трьох авторів. Якщо авторів 4 або більше, то заголовок не застосовують, а виконують бібліографічний опис під назвою. У заголовку наводять ім'я одного автора повністю або прізвище та ініціали. За наявності двох чи трьох авторів зазначають ім'я першого автора або ім'я автора, яке виокремлено поліграфічними засобами, кольором, шрифтом тощо. Заголовок, що містить назву організації, тобто ім'я колективного автора, це подана за певними правилами назва організації постійного чи тимчасового характеру, яка несе інтелектуальну або іншу відповідальність про документ, або назва організації, відомості про яку вміщені у документі.
Простий заголовок складається з однієї ланки. У заголовкові, що містить назву органу державної влади, першою зазначають назву країни, адміністративно-територіальне утворення, а далі ми у органу влади. Заголовки записів документів органів місцевої влади та самоврядування починають із географічних прикметників, а відомості про їх сесії та структурні підрозділи не подаються. Складний заголовок. Заголовок форми, що містить назву країни та позначення матеріалу в уніфікованому вигляді, застосовується для складання бібліографічних записів законодавчих матеріалів, міжнародних договорів, військових статутів та настанов. Заголовок, що містить уніфіковану назву, це подана за певними правилами найбільш поширена форма назви анонімних класичних творів, які видавались під різними назвами, або текстів священних книг різних релігійних конфесій. Заголовок бібліографічного запису на анонімний класичний твір, який видавався під різними назвами, містить найпоширенішу його назву. Заголовок, що містить позначення документа, це подане за певними правилами цифрове чи буквене позначення нормативного документа зі стандартизації, техніко-економічних нормативів та норм патентного документа. Заголовок бібліографічного запису на стандарти, на техніко-економічні нормативи містить індекс документа ДСТУ, ГОСТ, ОСТ, СТП, ТУ, ІСО, цифрове чи буквене позначення документа, також рік затвердження. Заголовок бібліографічного запису на патентні документи містить позначення виду документа у скороченій формі, його номер, назву країни у відповідності до міжнародних правил скорочень назв країн, яка видала документ, а також відокремлюваний комою індекс. Заголовок, що містить географічну назву, це подана за певними правилами назва географічного об'єкта, відомості про який уміщені у документі. Основна частина заголовка може містити офіційну, ужиткову або скорочену назву географічного об'єкта, яка доповнена при необхідності географічним терміном. Як ідентифікаційні ознаки можуть бути подані різні слова, які уточнюють місце знаходження географічного об'єкта.